Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. На Дніпропетровщині відвернули масштабну диверсію. двадцять п'ять пластикових пакетів із вибухівкою та саморобний детонатор знайшли на одній з ділянок Придніпровської залізниці. Вибухівка була закладена на залізничному мосту і, якби спрацювала, зруйнувала б споруду вщент. Місцеві жителі звернули увагу на купу пакетів, які зненацька з'явилися на залізничному переїзді. Люди викликали міліцію та вибухотехніків. За фактом розпочато кримінальне провадження. Слідчі встановлюють осіб, що замінували стратегічний об'єкт. А ще правоохоронці звертаються до громадян із проханням про пильність і просять повідомляти їм про подібні підозрілі знахідки. Проросійські бойовики на Луганщині провокують українських бійців і першими починають стріляти. Під вогнем опинилась станиця Луганська. Біля Трьохізбенки працював снайпер. Близько третьої години дня бойовики, що засіли в Сокільниках, обстріляли з мінометів Кримське. Після чого на околицях села відбувся ближній бій. Одна з мінометних мін вибухнула в дворі житлового будинку й осколками поранила господаря. Біля Щастя по кілька разів на день гатять по позиціях наших військових. Чи доводиться відповідати ворогу? Алла Хоцянівська далі.
Це один із крайніх блокпостів у місті Щастя. Його контролює дев'яносто друга бригада. Вони кажуть, тут радше не висовуватись, постійно працює снайпер. І вже за вісімсот метрів перші позиції сепаратистів. Сам міст підірвано. За поворотом дві дороги, одна на Луганськ, інша на дачне містечко. Саме там засів противник.
Пока нам ничего не видно. За зеленки ничего вообще не видно.
Там є піонерський лагерь бывший, і вони оттуда в нас, по нас з А С стріляють, з подствольників. Буває, підходять аж на поворот і оттуда стріляють теж.
Артист каже, сюди їх не підпустять, адже позаду ТЕС та саме місто Щастя. В їхній бік противник стріляє по кілька разів на день, намагається спровокувати військових.
Буквально години дві назад обратно тільки закончились. Можуть, у них там теж стоїть Б Т Р з К П В Т, чути движення техніки їхньої постійно. Тут стояла зайда,
Щоб було веселіше, виставляють приманку – голову у російському кашкеті.
як жарт такий чи щось, ну, типу розвлечення.
Дмитро та Андрій тим часом готують зброю, чистять та змащують.
После ночных стрельб будем сегодня отрабатывать. Опять.
Кажуть, уночі тут було гаряче, по них працював А Г С та великокаліберний кулемет. Вдалині знову чути звуки перестрілки.
Це що то з пулемет який-то крупнокаліберний, що то працює. Ну це не в нашій стороні, це навіть не знаю, з якої сторони хто.
У нас в основному от отсюда є з дванадцяти часов.
У перервах між обстрілами бійці обживаються. На невеличкому городі сходять буряк та цибуля. Це їхня розрада. Згадують рідних і домівку.
Привет родным, близким, жене, детям, маме. Всем привет. Ждите.
Поруч колоди та купа піску. Вояки будують новий бліндаж. Поки що без сходів, проте всередині усе як годиться. Бетонні блоки, пісок у мішках, зі старих ящиків, з-під снарядів стелять підлогу. Юрій каже, у такому укритті буде безпечно.
От градів, от ураганів, от усього. Стараємося робити, бо ж ми ж не знаємо, чи в них буде так і далі перемир'я, чи ні. То стараємося робити для всього, щоб захистити свою життя.
Вже ззовні бойовики знову відкривають вогонь. Іван лише тоді береться за свій кулемет, стріляють вони тільки у відповідь. Алла Хоцінівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один.
Режиму тиші у зоні АТО немає. За інформацією прес-центру АТО, бойовики стріляли і по позиціях українських військових, і по мирних жителях. Під вогонь артилерії та мінометів різних калібрів, кулеметів та іншої зброї потрапили Опитне, Авдіївка, Піски, Шахта, Бутівка, а також Карлівка і Старогнатівка. У селищі Луганське осколками поранено семирічного хлопчика. Він у цей час грався біля будинку. На Артемівському напрямку вели вогонь з великокаліберних кулеметів по Кіровому та Ленінському. Неспокійно було й поблизу Маріуполя. Увечері зі стрілецької зброї, гранатометів та снайперських гвинтівок бойовики гатили по Широкиному. На Львівщині всім селом провели в останню путь бійця п'ятдесят третьої бригади Володимира Луцишина. Вояк загинув у бою дев'ятого травня. Він відходив з позиції останнім і прикривав одинадцятьох своїх побратимів. Усі, крім Володимира, вижили. За словами односельців, чоловіка призвали близько трьох місяців тому. Він служив у селі Червоний Жовтень поблизу Щастя. Поховали героя на місцевому цвинтарі у рідному селі. У бійця залишилась трирічна донька.
Казав, що треба комусь воювати, та й поїхав захищати країну. Не ховався, нічого.
Знається, що побратими його казали, що дійсно собою прикрив, і він загинув, а лишились хлопці живі. Він собою спас іншим життя.
Меморіал загиблим під час АТО на сході України та під час афганської війни відкрили у Новоархангельському на Кіровоградщині. Гроші на це збирали усім районам. Пожертви йшли із кожного села. Усього люди пожертвували сімдесят п'ять тисяч гривень. На відкриття меморіалу прийшли близько тисячі людей. Серед них ветерани Другої світової та афганської воєн, демобілізовані українські військові. У двох останніх війнах новоархангельці втратили тринадцятьох земляків. Тепер понад усе мріють, щоб прізвищ на гранітних стелах не ставало більше.
Залишилося у нас на даний час у Довгого Колі троє дітей-сиріт, у Покрищенка Колі двоє дітей-сиріт, у Колі, ой, у Вані Аліщенка дитина-сирота. Ну, всіх батьки, діти. Тому я низький уклін, уклін їм, що вони нас захищають.
Швидких змін в українській медицині годі чекати. Міністр Квіташвілі пояснює це інертністю чиновників. Олександр Квіташвілі бідкається, що в Україні нічого неможливо зробити за один тиждень. Для елементарного рішення потрібен місяць. Він, як міністр, може тижнями чекати папірця від керівника департаменту іншого міністерства, поки той у відпустці. Доводиться писати ес ем ес чи дзвонити особисто очільникам відомства, аби ті шукали недолугого працівника і змушувати його відпустити папірець далі по інстанціях. У Грузії, каже Квіташвілі, від ідеї до рішення минала доба. Обіцянки щодо закупівлі ліків через міжнародні організації, самоврядування в лікарнях, розробка вартості кожної послуги в медзакладах і реформа загалом відкладаються. Квіташвілі визнає, він був занадто оптимістичним. Його плани розбиваються об українські реалії.
Все абсолютно завязано бюрократией. Я, я просто, ну не знаю, это настолько тяжело, что я уже начал высказываться об этом вот так публично. Элементарные вещи. Понимаете, и столько органов, которые в этом работают, разных государственных, что уже не поймешь, куда, кому обратиться, чтобы, чтобы быстро. Ну, это ненормально, когда по телефонам, смс-ками э, надо с министрами общаться, давать им входные номера, чтобы они там присмотрели за, за, за бумажкой.
Уряд України просить зовнішніх кредиторів реструктуризувати державний борг. Про це у Верховній Раді під час години запитань до уряду заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Україна не може виплачувати кредити, забираючи гроші із соціальних виплат громадянам. Бо забирати вже нічого, наголосив він. За минулий рік зовнішній борг України вдалося скоротити з сімдесяти одного до шістдесяти восьми мільярдів євро. Усі нові позички йшли на погашення старих заборгованостей. Найбільше уряд напозичав за часів президентства Януковича – сорок мільярдів за три роки. Але тепер через те, що двадцять відсотків економіки України знищено, а країна перебуває у стані війни, платити згідно із попередніми домовленостями по кредитах не може.
Ми звернулись до наших кредиторів з чіткою пропозицією щодо порядку і умов реструктуризації. І ми просимо і звертаємось, і наполягаємо на тому, щоб зовнішні кредитори усвідомили поточну ситуацію і прийняли пропозицію України, яка правильна і яка є кроком кредиторів по допомозі України. Прийшов час допомогти Україні і з боку кредиторів.
Російська агресія, реалізація економічних реформ, боротьба з корупцією та співпраця з ем ве еф. Ці питання у Києві з українським керівництвом обговорює помічник держсекретаря США Вікторія Нуланд. У ці хвилини вона зустрічається із Петром Порошенком на Банковій. З прем'єром Яценюком вона говорила напередодні пізно ввечері. На прохання американської сторони всі ці зустрічі відбуваються за зачиненими дверима, без преси. Про результати свого візиту до української столиці американська чиновниця має розказати на прес-конференції завтра.
Я думаю, що це спроби зупинити можливий негативний розвиток ситуації на Східному фронті в Україні. Це спроба зупинити Росію в її агресивних намаганнях. Але, звичайно, оскільки Нуланд є найстаршою посадовою особою США, яка відповідає за відносини з нашою державою, Нуланд проекзаменує стан відносин повністю. Ясно, що питання допомоги Сполучених Штатів Україні і у військовому плані, і в плані реформування, стан реформування України, все це буде на порядку денному переговорів.
Кримського євромайданівця засудили до чотирьох років і двох місяців за ґратами. Російське правосуддя визнало двадцятидев'ятирічного Олександра Костенка винним у побитті співробітника кримського «Беркуту» під час лютневих подій на Майдані у Києві. Суд закидає активісту незаконне зберігання зброї, а також те, що він жбурнув каменем у силовика. До СІЗО українця запроторили у лютому цього року. Обвинувачуваний називає справу сфальсифікованою і скаржиться на тортури. Ініціатором кримінального провадження є самопроголошена прокурорка Криму Поклонська. Костенко вимагав відвести її кандидатуру, але суд йому відмовив. Захисники Олександра Костенка обіцяють вирок оскаржити. Париж пропонує Москві відступні за вертольотоносці «Містраль». За даними ЗМІ, за збудовані, але так і не передані Росії кораблі Франція готова виплатити компенсацію сімсот вісімдесят п'ять мільйонів євро. Утім, лише після того, як на «Містралі» знайдуть нових покупців. У Кремлі ж вимагають більше мільярда, до того ж одразу, не чекаючи, поки кораблі перепродадуть комусь іще. Нагадаю, перший із двох вертольотоносців мали б передати військово-морському флоту Росії ще минулого року. Однак угоду заморозили через політику Кремля щодо України. У центрі Риги розіп'яли Путіна. Інсталяцію з прибитою до хреста лялькою російського президента розмістили на подвір'ї колишньої будівлі ка де бе. Зробили це у рамках мистецького проекту. Кожному з відвідувачів за бажання пропонують вбити у ляльку Путіна цвях. Латвійські ЗМІ вже підрахували тих, хто забиває у господаря Кремля цвяхи, і тих, хто їх висмикує, приблизно порівну. Автор розіп'ятого Путіна своє ім'я не розкриває. Окрім інсталяції з російським президентом, відвідувачам виставки пропонують ще десяток робіт сучасних митців.
Рублевий патріархат. Нову емблему Російської православної церкви представили на фестивалі реклами дизайнери з Єкатеринбурга. Гібрид хреста та рубля художники пропонують розміщати на одязі патріарха, дорогих запонках, затискачах для грошей та футболках. Образ Московської церкви людям незрозумілий, вважають дизайнери. Поєднані рубль та хрест допоможуть просувати справжні цінності. Рубль та віру художники назвали фірмовим стилем Московського патріархату. Фінал конкурсу «Манекенець» в німецькому місті Мангейм перервали через повідомлення про закладену в арену вибухівку. Поліції довелося терміново евакуювати десять тисяч глядачів. Вибухового пристрою так і не знайшли, як і жінку, яка анонімно повідомила про можливий теракт. За допомогою собак вдалося віднайти лише підозрілий кейс, але він виявився порожнім. Жителі іспанського містечка Пего опинилися у вогняній пастці. Зайнявся ліс на горі над ними. Вже добу люди живуть, наче у пеклі. Температура тут перевалила за сорок градусів за Цельсієм. Усе в диму та попелі. Пожежа почалася через феєрверк на одній з сусідніх ферм. Вогнеборці поки що марно намагаються взяти полум'я під контроль, а місцеві жителі змушені носити кисневі маски. Звинувачують владу в бездіяльності. Для приборкання пожежі, на їхню думку, роблять замало. Мешканців найвищих по схилу будинків, що розташовані в найбільшій небезпеці, довелося евакуювати. Про потерпілих поки що не повідомляють. Українське представництво соцмережі найближчим часом не відкриють, незважаючи на особисте прохання Порошенка і кількох десятків тисяч українців. Засновник та керівник Фейсбуку Марк Цукерберг пояснив, його компанія має небагато офісів у світі і відкриватиме нові, тільки якщо вони даватимуть прибуток. Український сегмент, каже Цукерберг, модерується з Дублін, з Дубліна, а популярні українські блоги блокуються виключно через надмірну агресію та порушення правил мережі. Нещодавно Бельгія поскаржилася на те, що Фейсбук ігнорує місцеві закони та особливості європейських країн стосовно законів про приватну інформацію. Вдова загиблого героя полковника В'ячеслава Галви дев'ять місяців чекає на обіцяні державою пільги. Вона нарешті вибила посвідчення, яке дає законне право на їх отримання. Але поневіряння вдови по чиновницьких кабінетах дали результат лише після втручання журналістів Т С Н та дзвінка в Ем Ве Ес радника Авакова. Коли ж осиротіла родина нарешті отримає довгожданну поміч від держави, далі в сюжеті.
Ми жили один одним.
Таких, як він, не забувають, певна Еліна Галва. Каже, досі із загиблим чоловіком розмовляє, радиться та ділиться спогадами про свого героя на виставці у військовому музеї Києва, присвяченій бійцям АТО. Сюди принесла форму коханого, кітель, який одягав у день їхнього весілля, обручку та його листи.
Жонушка моя ненаглядна була, есть і будеш. І я його не згадую, я з ним живу. Такі чоловіки, як він, це дуже велика рідкість на землі. Я дуже щаслива була тими роками, які ми, <laughs> вибачте, провели разом.
Вдова запевняє, що саме коханий надає їй сил боротися із чиновницькою машиною та показує документ, який вибивала півроку.
Посвідчення члена сім'ї загиблого.
Оформлення пільг стало для неї мукою лише тому, що полковник у запасі В'ячеслав Галва із позивним Кузьмич був добровольцем. За шістнадцятирічну службу в армії він здобув славу найкращого військового інструктора України. Розвідник, сапер, водолаз, парашутист, снайпер, спеціаліст з ближнього бою. В АТО поїхав на прохання Міноборони, тренував новобранців у Маріуполі та йшов з ними у бій. В ряди Нацгвардії його зарахували вже після смерті. Три місяці тому полковника Галву призначили рядовим міліціонером.
Треба пройти круг, круги ада. Так все якось, знаєте, воно повільно все йшло.
Це посвідчення дає вдові право на пільги, але Еліні вже відмовлено у черзі на квартиру. Про обіцяну державою земельну ділянку вона поки що не думає, а виплату одноразової допомоги в розмірі шістсот дев'ять тисяч чомусь теж затягують. Хоча вдова каже, що на прохання фінансистів штабу АТО у Маріуполі надіслала поштою необхідний пакет документів.
Потім вони запропонували приїхати в саме місце Маріуполь для того, щоб я написала заяву на отримання цієї грошової допомоги. Я, звісно, відповіла, що ну, це, це не є розумно.
Останній дзвінок від фінансистів її вже розсмішив. Вдові заявили, що документи штабом АТО розглянуті і тепер відправлені у Київ, у фінансове управління ем ве ес, де й мають прийняти остаточне рішення.
Це круг у нас такий, маячня.
Погибший подполковник Галва, он пошел по особой процедуре.
Радник міністра внутрішніх справ нардеп Антон Геращенко добре знав полковника Галву. Ще восени обіцяв допомогти його родині отримати пільги. Але чому справа не зрушила з місця? Після звернення Т С Н Геращенко телефонує керівнику фінуправління ем ве ес. Подіяло за годину. Випадково ми стаємо свідками, як вдові телефонують фінансисти з обнадійливою новиною.
Сказали про те, що нашій сім'ї положена грошова допомога. Будемо чекати тепер. Якщо був не безпосередньо дзвінок.
Чому без дзвінка в ем ве ес ця справа не вирішувалась?
К сожалению, система бюрократическая в нашем государстве далека от идеальной, далека от европейской системы. И придет еще какое-то время, пока мы путем кнута и пряника заставим эту систему работать.
Виплатити нарешті гроші вдові і двом синам полковника Галви обіцяють за тиждень-два. Родині нічого не залишається, як цьому вірити. Валентина Мудрик, Дмитро Сапронов, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.
З Тернополя до Унівської лаври, давньої української святині на Львівщині, вирушили десятки паломників на велосипедах. Прочани усю дорогу молитимуться за спокій та мир в Україні. За сьогодні вони мають проїхати майже сімдесят кілометрів, а загалом подолають близько двохсот. Із собою учасники так званої велопрощі мають узяти неодмінно справний транспорт, сухпайок, спальник та молитовник. Повертатимуться додому теж на велосипедах.
Молимось за наших хлопців, бійців на, на сході нашої України, за кращу долю нашої батьківщини і за всіх людей, які є свідомі, несвідомі,
Ну, для того, щоб по дорозі ми принаймні змогли помолитися панахиду за всіх воїнів, які поклали життя за нашу батьківщину.
Мати-героїня у Дніпропетровській обласній лікарні, тридцятидев'ятирічна жителька Царичанського району, народила свою десяту дитину. Мама і дитя почуваються добре, а жінка налаштована народити хлопчику щонайменше ще кількох молодших братиків та сестричок.
У мене старша доця Іра. От, а тоді йде е, хлопчик Бодя, Ванечка, Анюточка, Венечка, Марік. М,
Від несподіваної зупинки під час перерахування імен старших дітей Оксана зашарілася. Пояснює, знітилася від такої уваги до себе. Наймолодшого одразу після народження хотіла назвати Ярославчиком. Щоправда, після розмови із чоловіком змінила свою думку.
Не остаточно тоді було. А, а це кажу, папочка, ну давай вже ж назвемо його. І ми вирішили назвати його Олешкою.
Тепер в їхній родині двоє дівчаток і вісім хлопців.
Вообще хотели девочку. Ну, были готовы и на мальчика. Що Бог дасть, то й будемо воспитувати.
А ще три онучки, наймолодша з яких на сім місяців старша за свого новонародженого дядька. Старша донька Оксани теж рівняється на батьків.
Пока это рекорд, десятый ребенок.
Медики, готуючись до цих пологів, хвилювалися чи не більше за породіллю.
Мы были готовы ко всему, потому что такие роды не считаются э, совсем физиологическими. Десятые роды, мы боялись кровотечения, мы боялись каких-то осложнений.
Але усі страхи виявилися марними. Хлопчик з вагою два дев'ятсот і зростом сорок дев'ять сантиметрів народився абсолютно здоровим. З мамою теж усе гаразд.
Мы сейчас чаще спасаем жизни бойцов. Каждый день к нам они поступают. И именно эти моменты, когда жизнь рождается, они самые-самые счастливые.
В понеділок Оксану із малюком випишуть додому. Зустрічати її із пологового приїде уся велика родина. У лікарні міркують, де прийняти таку кількість родичів.
Самое главное, чтобы их не было больше, чем тридцать человек. И мы ждем большую делегацию и хотим, чтобы она прошла, смогла пройти в родильный дом без помех.
Маленький маленький.
Сама ж Оксана переконана, у пологовому вона не востаннє, бо вони з чоловіком дуже хочуть ще одну дівчинку. І ніякі побутові труднощі родину не лякають.
Старшенькі допомагають. Ну, вместе, вместе. У нас було багато викидишів просто. Я була готова, скільки мені Бог дасть, скільки я їх буду рожати.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, Т С Н, один плюс один.
Австралійський злодій невдаха провалив ретельно сплановане пограбування просто перед камерами спостереження. Чоловік хотів викрасти із магазину банкомат. Задля цього вибив скло у дверях та проліз до приміщення. Із собою грабіжник прихопив міцний ланцюг, прив'язаний до автомобіля. Ним планував зачепити банкомат та вирвати його з магазину. Утім, злодій не помітив, що ланцюг розірвався, поки він його тягнув. Чоловік поїхав ні з чим та згодом повернувся, аби зв'язати ланцюг та завершити пограбування. Друга спроба горе-злодія теж закінчилась невдачею.
На Вінниччині міліціонерів у зону АТО проводжала родина лебедів. Птахи з пташенятами прийшли до стін райвідділу міліції в Тульчинському районі, коли правоохоронці у складі зведеного загону від'їжджали на схід. Після прощання з бійцями працівники Державтоінспекції під супроводом патруля провели пернатих гостей до найближчого водоймища. Футболісти у рушниках, фанати на полі, рятування італійських вболівальників від українських, гойдання на воротах і танці на полі. Свої емоції від виходу клубу «Дніпро» у фінал Ліги Європи усі проявляли як могли. Напередодні на стадіоні «Олімпійський» він переміг італійський «Наполі» з рахунком один нуль. Після фінального свистка вболівальники повибігали на поле, обіймали втомлених футболістів та гойдали їх на руках. Радощі українців вилилися у прикрощі для італійських фанів. У них летіло усе, що потрапляло до рук. Не менші пристрасті вирували після цього і у роздягальні українців. Інтернет замайорів світлинами з напівоголеними футболістами і відеороликами з їхніми дикими танцями. Ну і це все, що ми встигаємо вам розповісти на цю мить. Лідія Таран готує розлогіший випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь уже до понеділка. Бажаю всім нам мирних і сонячних вихідних.